Хто з нас не зберігає світлих спогадів про дитинство? Вони сповнені іншими вібраціями, сяють неземною радістю і теплом. Та чи пам'ятають люди свої дитячі мрії?
Мріяла стати перекладачем, бо дуже добре знала англійську мову. І завдячую, і все життя буду завдячувати своїй улюбленій вчительці Бойчук Надії Іванівні. Але склалось так, що стала вчителем тільки російської мови та літератури, теж пригадуючи свою прекрасну, прекрасною душею, чуйну, великодушну людину Вишніцьку Оксану Миколаївну. Я рахую, що моя мрія збулася.
Однак не всі покоління українців могли у виборі професії керуватися власними бажаннями, а не потребами реального життя.
Я взагалі-то хотів в дитинстві бути, керувати локомотивом. Але ну, так склалося, що я не мав можливості, не мав на той час грошей, щоб туди поступити. І так поступив в Кременецький педагогічний інститут, закінчив на вчителя, от, але і тут моя мрія друга також не збулася. О, прийшлось працювати, де працюю, от, але нічого, помаленьку, помаленьку будемо жити і працювати. Головне, щоб було здоров'я.
Яким же буде майбутнє сучасних малюків? Це питання поки що залишається без відповіді, та їхні перші мрії кришталево чисті.
Коли виросту, то буду будувати великі будинки і, не, і, і гаражі. Я хочу стати міліціонером.
Я хочу стати таксистом, бо можна возити людей і заробляти багато грошей, можна купляти щось.
Я хочу трактористом стати.
Я люблю гратися ляльками і мрію стати аптекарем. Медсестрою. Щоб допомагати людям. Я хочу стати таксистом, бо буду возити людей магазином. Продавцем. Продавцем буду. І я продавцем, щоб покупки людям давати.
Щасливе дитинство малят у руках їхніх батьків. А для цього і дорослим слід не забувати, що мріяти можна у будь-якому віці. І якщо чогось дуже захотіти, воно обов'язково збудеться. Анжела Дзицюк, Богдан Бойко, студія Білогірського районного будинку культури для Подільської панорами.